Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розповісти про свої останні купівлі на OLX. Нещодавно я придбав два телефони на OLX по OLX доставці. Це в нас Redmi Note 12 Pro і Samsung A52. Тому зараз хочу вам про них розповісти, за скільки купив, за скільки буду продавати, який комплект, які характеристики. Тому, народ, відео буде дуже цікавим. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тисяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, та пишіть ваші коментарі. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також в наявності оригінальні швидкі зарядки від Xiaomi. Комплект на 33 Вт блочок плюс кабельок 550 гривень і на 67 Вт комплект блочок плюс кабельок 800 гривень. Повністю рідні оригінальні зарядки від Xiaomi, не підробка, не з AliExpress, з турбозарядкою, з анімацією, все як треба. Кому потрібен, наприклад, якщо тільки блочок, то мінус 200 гривень, на 67 Вт 600 гривень і на 33 350 гривень. Лишилось всього ось 3 блочка, 2 на 33 Вт і 1 на 67, бо порозбирали усі. Хто хоче, можете ще купити, бо ще ось буквально 3 блочка лишилось. Перший телефон, який я придбав, це у нас Samsung A52. Давайте подивимося, що тут по комплекту, що мені поклав продавець. І одразу подивимося, наскільки він у нас пам'яті. По коробці на 128. Оперативної пам'яті тут 6 ГБ. Це дуже добре, бо його більш популярна версія йде на 428. А тут 628, на 2 ГБ оперативної пам'яті більше, тому він працює на порядок краще, бо в тій версії там йому трошечки якраз оперативної пам'яті не вистачало. Давайте відкриваємо коробочку, подивимося, що тут нам поклав продавець. Так, конвертик. Тут у нас скрепочка, документики, все стандартно. От, як ви бачите. Далі в нас чехольчик, такий дитячий, силіконовий, також відкладаємо. Сам телефон і зарядка. Блочок у нас тут рідний, Samsung, швидка зарядка на 15 Вт. Кабельок тут новий. От, як бачите, блочок білий, кабельок чорного кольору. По самому телефону, по його стану, в принципі, стан доволі непоганий. Так, звичайно, є потертості від чехла. Також, бачите, тут є такий слід, наче від пластини. Можливо, тут був пластина така залізна для тримача, можливо, він в машині ось так стояв, а потім продавець пластинку зняв і лишився ось такий слід. Але це таке фігня. От, в цілому оцінюю стан на 8 з 10. Стан гарний, не погнутий, не битий, все працює, нюансів немає. По його портах. Міні-джек для навушників, мікрофончик, USB Type-C, динамік, кнопка включення, кнопка гучності, Далі в нас тут ще один мікрофончик, лоток під сім-карту, він у нас комбінований, або дві сім-карти, або SD-карта і одна сім-карта. І тут більше нічого немає. Також прикольно, тут у нас є псевдо-стереозвук, коли в нас грає основний динамік і розмовний спікер. Звук тут доволі непоганий із-за цього. По його характеристикам, цей телефон працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon 720G. Точно такий же процесор стоїть в Redmi Note 9 Pro і в інших телефонах. Доволі непоганий процесор, хоч і не якийсь дуже потужний, але на ньому телефон більш-менш нормально працює і в менюшці, і в ігрушки можна пограти в той же PUBG на середньо-мінімальних налаштуваннях графіки. Плюсом цієї версії, що вона йде на 628, а не на 428, як більшість версій цього телефону, які продаються в інтернеті, там на OLX або десь ще. Тут дуже гарні камери, реально, це на свій час був камерафон. Основний модуль 64 мегапікселя і фронталочка на 32. Камери тут непогані, що фронталка, що основна. Можуть робити дуже гарні знімки, особливо коли є гарне освітлення. Також пише доволі непогане відео. По батарейці, батарейка на 4500, підтримує швидку зарядку, 15 Вт, йде в принципі в комплекті. Ось. В цілому досить непоганий телефончик. По його екранчику. Екран у нас тут Super AMOLED, 6,5 дюймів, Full HD 90 Гц. Також непоганий екранчик. Плюс AMOLED, що він яскравий, мінус часом може вигоріти. По його прошивці давайте подивимося, зайдемо. Що у нас тут по прошивці? Яскравість трошечки зменшимо. Версія Android 14, версія One UI 6.1. Він працює на останній версії прошивці, хоча він не самий та й свіжий. Він там вийшов, якщо по коробці подивитися, ось можете дізнатись, десь тут пише. Чи вже не пише? Ну, коротше, він 21-го року випуску, наскільки я знаю, ось. І досі він підтримується. Це дуже класно. Ну і за скільки ж я його купив? Ось тут трапилась одна невеличка цікава історія. Коли я прийшов на пошту, почав перевіряти телефон, я його так продивився, все перевірив, сім-карти поставив, камеру перевірив, звук, все. І ось настав момент, коли мені було потрібно перевірити його гніздо для зарядки. І знаєте, що я беру кабельок, намагаюся його вставити в гніздо, а воно просто не вставляється, і телефон не заряджається, бо кабель просто не вставляється. От. Як би я його не хотів ставити, він просто не вставлявся. Коли я подивився фонариком, то зрозумів, що там гніздо повністю забито брудом. І тут я зрозумів, що тут є два варіанти. Перший – гніздо просто не працює, його треба міняти. Другий варіант – гніздо просто забите, його треба просто почистити.
Так як я був на пошті, в мене не було, на жаль, нічого, чим можна було нормально почистити, в мене була лише скрепка. От, я вирішив, що якщо я скрепкою трошки розчищу і побачу, що телефон дійсно заряджається, хоч і до кінця воно не вставляється, але побачу, що дійсно телефон заряджається і заряд йде, то це буде значити, що треба просто його почистити. Якщо я почищу і він все одно не буде заряджатися, я просто тоді зрозумію, що потрібно міняти гніздо, і я тоді просто відмовлюсь від телефону. А якщо потрібно просто почистити, то я просто наберу якби власника, і ми домовимося про ціну, що він мені вступить на прочистку. І ось я так зробив, скрепочкою там трошечки поводив і вставляю, і дійсно заряд пішов. Я зрозумів, що треба чистити гніздо для зарядки. Написав продавцю, скинув відео, фото, що дійсно є така проблема, гніздо там забите, його потрібно чистити. І ще трошечки скинув грошей. І ось за скільки ж я його купив. Купив його за 2,5 тисячі гривень, плюс там ще з доставку, ось, плюс за оголошення. Коротше, мені він обійдеться в 2700 гривень. За скільки буду продавати? Продавати буду за 4300 гривень. Другий телефон, який я придбав на OLX по OLX доставці, це в нас Redmi Note 12 Pro 4G 8 на 256. Давайте подивимося, що тут по комплекту, що мені досталося. Сама коробка, відкриваємо її і ми бачимо конвертик. В конвертику документи, скрепки немає, але тут таке. Сам телефон ось в такому він стані. Стан, в принципі, в нього дуже-дуже непоганий. От на 9 з 10, без нюансів, не битий, нічого, в ремонті не був, все супер. Відкладаємо поки. Далі в нас тут є чехол на нього. І, на жаль, зарядки тут мені не поклали, телефон був без зарядки. В цілому комплект нормальний, єдине, що немає зарядки і скрепки. По його характеристикам, цей телефон працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon 732G. Доволі непоганий процесор такого початкового рівня. Система на ньому працює доволі непогано, можна і в ігрушки пограти в той же PUBG на середніх налаштуваннях графіки. Непогані камери, основний модуль на 108 мегапікселів, фронталочка на 16, також є ширококутна камера. Батарейка 5000 мАч, тримає день активного використання, швидку зарядку підтримує до 67 Вт. Екранчик тут стандартний для Xiaomi, 6,67 дюймів, AMOLED Full HD 120 Гц. Плюс AMOLED він яскравий, мінус часом може вигоріти, а також є шим. Ось на бюджетках немає DC-дімінгу, тому є шим, на це звертайте увагу. Із прикольного в нас тут є стереозвук. Як ви бачите, один динамік і другий. Також у нас тут є міні-джек, от, інфрачервоний порт, мікрофончик, Type-C-шечка, лоток під сім-карти, він у нас тут комбінований, або дві сім-карти, або одна сім-карта і SD-карта. Мікрофончик ще один. Тут у нас кнопка включення, у ній же відбиток пальця і кнопка гучності регулювання.
Ось такі в нього порти. В цілому такий доволі непоганий телефон. Давайте подивимося по його операційній системі, на чому він тут взагалі працює. Ось він навіть проситься оновитись. Як ви можете побачити, він у нас працює на першій HyperOS і 13-му Android, і він ще проситься оновитися. І він також отримує оновлення другої HyperOS 14-го Android. З цим проблем тут ніяких немає. Ну і за скільки ж я його купив? Купив його на OLX по OLX доставці за 4700 гривень, плюс пересилка, плюс зарядка. От, і того він мені там обійдеться 4900 гривень. Продавати його буду плюс-мінус за 6000 гривень. Ось такі, народ, в мене купівлі. Придбав два телефона по досить гарній ціні. Далі буду їх продавати. Також там до мене приїхало ще декілька телефонів, тому скоро вийде відео і про них. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тицяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося ціні, куплю швидко і без проблем. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю цього YouTube каналу. Там цікаво, там ми спілкуємося, там багато що виходить, що не потрапляє сюди. Також там є чат для спілкування, тому обов'язково підписуйтесь. А на цьому все. Всім гарного дня, гарної ночі, гарного вечора, до побачення.